Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії JBL, серія Club, модель WS1200. Динамік розміром 12 дюймів або 30 см, постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так у нас все запаковано. Тут йде інструкція, фірмова наліпка. І сам сабвуфер. Ось такий сабвуфер. Номінальною потужністю 250 Вт, пікова потужність 1000 Вт. Монтажна глибина динаміка доволі невеличка, 83 мм усього. Підключення у динаміка стандартне, плюсова мінусова клема, є перемикач опору з 2 на 4 Ом. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даного динаміка заявлена 92 дБ. При купівлі на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.